Доброго ранку, малята! До нас завітала незнайомка. А хто вона? Відгадайте. Погляньте, гостя в нас яка до нас в садочок приповзла, а ще ховається в хатинку, що носить на своїй спині. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє. Так, правильно, черепаха. Давайте розглянемо її. В неї є голова, очі, лапи, хвіст і, звичайно, панцир. Коли черепаха не боїться, вона висовує свою голівку з свого панциря. Але коли вона відчуває, що до неї хтось наближається, вона відразу ховає свою голівку. Це ніби її будиночок захисту. Панцир складається зі щитків, на яких утворюються річні кільця, за якими можна визначити вік черепахи. Чим більше кілець, тим старша черепаха. А ще можна визначити вік за кольором панциря. Світлий панцир – молода черепашка. Чим темніший стає панцир, тим старша черепаха. Черепахи приносять користь тим, що знищують лічинки комарів та хворих риб. Світ черепах різноманітний, існують як наземні, так і водні черепашки. Давайте сьогодні з вами зробимо маленьку черепашку. Для цього потрібно підготувати кольоровий папір зеленого та помаранчевого кольорів, фломастер чорного кольору, простий олівець, ножиці, клей, пензлик, підкладка, серветка і нам потрібно ось таке маленьке блюдечко. Давайте спочатку підготуємо наші ручки. Розітріть долоньки і зікрійте пальчики. А тепер поставте кулачки на стіл і промовляйте разом зі мною. Черепахи, черепахи по столу повзуть. Витягнуть голівки, знову приберуть. А тепер трошки скоріше. Черепахи, черепахи по столу повзуть. Витягнуть голівки, знову приберуть. Кусь, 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 я нікого не боюсь. Приступаємо до роботи. Беремо блюдечко, кладемо на папір оранжевого кольору, беремо простий олівець і обводимо ось так, як я, контур.
Після цього беремо ножиці і вирізаємо по контуру. Це буде наш панцир. У нас вийшов кружечок. Ось такий кружечок у нас вийшов. Тепер беремо папір зеленого кольору. Ось так його складаємо навпіл, куточок до куточка. Ще раз, ще раз навпіл. І простим олівцем малюємо цяточки, а потім вирізаємо ножицями. Тепер беремо круг і робимо розріз до центра кола, ось так, як у мене. І приклеюємо наші фігури. Змощуємо клеєм розріз наш і накладаємо одну половиночку на другу. Ось так, як у мене. І у нас вийшов ось такий чудовий панцир. А тепер потрібно виготовити лапки. Для цього ми складаємо папір зеленого кольору навпіл, ще раз. І простим олівцем з однієї сторони малюємо лапки. Одна ось така буде у нас лапка ось тут. А з цієї сторони ми малюємо голівку. І вирізаємо ножицями.
А тепер приклеюємо голівку і лапки. Нам потрібно вирізати хвостик майже трикутної форми і намалювати очки нашій черепашці. Ось така черепашка вийшла у мене. А яка у вас? Чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!